Щойно з'їхалися на навчання після першовересневих урочистостей студенти Лебединського медичного училища імені професора Михайла Івановича Сітенка зібралися на центральній площі міста, щоб виступити проти війни, сказати слово на захист миру, аби воно було почуте. Мітинг відкрив директор навчального закладу Олександр Дмитрович Удодік.
Шановне студентство, я вас вітаю з уже традиційним, будемо казати, походом. Сьогодні цей похід у нас іде з величезною тривогою, тому що ви прекрасно знаєте, що йде страшна війна, і нам з вами треба згуртуватися і всі вмісті бути єдиним цілим. Для того, щоб доказати, що Україна є, Україна буде, жила і буде жити. Я надіюсь, що за допомогою таких молодих, як ви, ми побудуємо таку країну, які мріяли, і ви будете щасливі. Я вітаю вас і докажіть, що Україна понад усе! Слава Україні!
Голова районної державної адміністрації Сергій Лук'яненко звернувся до молоді із закликом до єднання.
Шановні присутні, шановна Україна, мені дуже приємно дивитися, що у вас плакати «Єдина Україна, разом ми сила». І це правда. Я впевнений, що сьогоднішні первокурсники, як і всі остальні, вони приїхали з різних куточків нашої любимої України. І ще раз убідився, які ми сильні, які ми єдині.
Хвилиною мовчання вшанували присутні військовослужбовців Збройних сил України, які загинули на Сході.
Повертайся живим, сину, це бажання кожної матері висловила в пісні Анастасія Токар.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим.
Сьогодні молодь як ніколи шанує все українське. Дівчата в українському строї взялись за руки. Їхній танок промовисто говорить: Україна у нас одна на всіх.
Я щаслива, що я донька України, і щаслива, що співаю тобі. Заплету в коси китицю кани, задивлюся в твої очі голубі. Я щаслива, що я донька України, і щаслива, що співаю тобі.
Хочеться вірити, якщо молодь без примусу одягає вишиванку, вплітає у косу стрічку кольору державного прапора, то це і є початок масового відродження національної свідомості і, як наслідок, прагнення засвідчити, що всі ми і є Україна.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, серед сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я відверто скажу йому, Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Після мітингу студенти створили живий ланцюг єднання. А девіз, який вони взяли на озброєння, мусить бути почутим не тільки в Україні, а й за її межами.
Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.